І ставлю я наш корж, ставляю в піч. А поки калита випікається, ми пісню заспіваємо. Ось та, дівчата.
Буде в нас на свято, всяких став багато, шинка і кров'янка, міцна запіканка, шинка і кров'янка, міцна запіканка, голубці капуста, начинена гуска, буде риба й порося, та ще пісня не вся.
Молодці, дівчаточка, молодці! Дівчата, а ви знаєте, що на Андріївській вечорниці дівчата раніше вареники готували для своїх коханих хлопців? Знаєте таке? Знаєте. Ну давайте ж вареників приготуємо. Ось сідайте. Ходьте, а ну ж будемо зараз ліпити вареники. Будемо ліпити вареники. А ну ж подивіться, що з чим Соня вареники свої ліпитиме. Бери. Голосно кажи.
А я усі вареники біля покладу.
Пір'я покладе. Ну давай заліпимо ж твій вареник з пір'ям. Давай тобі допоможу. Давай ліпи. Пір'я на ти все поклала, дивись. Пір'я. А ну ж, дівчата, подивимося, який буде вареник. Якому хлопцю дістанеться вареник. Є вареник?
Є.
Так.
А я зроблю з ватою. Ватою.
Ого, з ватою та з мукою. Тримай вареничок свій.
А коли отой вареник та твоєму Сашку дістане. Нічого, якщо полюбить, то вибачить. Який же це Андрій без сміху та жарт.
І справді, давай же заліпимо його. Можна я доліплю твій вареник? Ось такі в нас вареники. Гарні. Так, витерла ручки. А ти, Софійка, витерла ручки? Витерла. Ось такі в нас вареники будуть.
Я оце сижу на вечорницях та й думаю, поки ми дівуємо, поки горя не знаємо. А коли вийдемо заміж, то почнуться хлопоти, негаразди, всі круга гристиме, діти спать не дадуть.
Не хвилюйтеся, мої любі, не хвилюйтеся. Дівчата, а давайте погадаємо.
А ні.
Давайте.
Давай, давай, давай.
Давайте.
Де твоя?
Ви знаєте, що на Андрія раніше люди ворожили? Знаєте? Казали, розказували вам і мами, ми розповідали про це свято. Поворожимо?
Давай.
Поворожимо.
А я боюсь, я ще ніколи не ворожила. Нема чого боятися, тітонька подаменька пес.
Подам зараз.
Туку-туку кописткою, де я буду віністкою, в якій стороні собака загавкає, туди мій заміж ти.
Го-го-го-го-го! Дівчата, а давайте з вами поворожимо на взуття. Давайте?
Давай.
Давайте. Ось у мене такі черевики є. І чоботи. І будемо гадати. Ось поставимо їх тут. Нам потрібно дві дівчинки. Будемо йти черевичками з одного кінця кімнати до другого кінця кімнати. Яка дівчина перша черевичками дойде до кінця кімнати, та й перша заміж вийде. Добре? Ну, давайте.
Дівчата, а дівчата, давайте поголосимо на взуття, стаємо від стола до порогу, чия нога буде на порозі, та й на перша вийде заміж.
А ну, яку ти подружку собі візьмеш?
Сашуню береш? Ну, бери Сашуню. Ось таку дівчину взяла собі. Бери, вставайте. А ну ж, вставайте. Тільки 1, 2, 3.
Почали!
Дівчата, разом заміж повиходите, в один день будете весілля справляти. Сідайте. Поплескали їм. Ну, дівчата, ще хто в мене буде ворожити? Давай, Полінка, іди ти, Полінка, йдіть удвох. Ти з Лерочкою, іди з Лерочкою. Добре, ти, Полінка, будеш друга, добре? Сідай. Біжіть на ту сторону. Почекайте. 1, 2, 3.
Один, два, почали! Почали!
Так. Молодці. Ще хто хоче? Давай, Алічка, давай. 1, 2, 3. Всі погадали, дівчата? Чи ще хтось хоче погадати? Ти ж гадала вже, Софійка, чи ні? Не гадала? Ну давай ти.
І я.
Ну давай. І Лізунька. Ідіть, тільки йдіть. Не біжіть, а йдіть потихеньку. 1, 2, 3.
Почали!
Молодці, дівчата. Бачите, як цікаво на вечорницях? А ще є, дівчата, гадання. Гадання на віск. Погадаємо?
Так, а тепер тихесенько, щоб наші свічки не затухли. Тихесенько виходьте, ставайте навколо столика з водичкою. Там мисочка, не переверніть тільки, дівчатка, акуратно.
Що тепер було?
Так. Дівчатка, ну так стали. Не штовхайтеся, не штовхайтеся. А станьте сюди ширшенько, дітки, станьте. Дівчаточка, станьте ширше. Так. Всі стали, всім буде видно, дівчатка. Дивіться, я розкажу, як ворожити на віску. Тихенько підносимо нашу свічечку і один раз капаємо на водичку воском. Яка краплинка пристане до берега, та дівчина вийде заміж. Тож, починай. Ручками тримаємо рівненько. Рівненько передавай Софійки. Станьте гарнесенько, дівчата, не махайте руками. Станьте гарненько, дивимося, як вона ворожить. Капнула? Так, одну краплиночку.
Ні. Продавай.
Рівненько тримаємо.
Капнула.
Дівчатка, а тепер давайте Нашу свічку.
Замри.
Ну, дівчатка, підходьте. Подивіться, всі наші краплинки до бережка пристали, усі до краєчків мисочки припливли. Усі дівчата повиходите заміж, ніхто в дівках не залишиться. Ой, ось ті дівчата до нас, які йдуть.
Дивись. Хазяїчко, чи можна до вас?
Можна, хлопці, заходьте до нас на вечорницю. Заходьте. Давайте. Всі проходьте до нашої оселі. Всі, проходьте, проходьте, хлопці, не стійте в порогах. Проходьте.
Сама бути здорові. Пустіть гостей у хату, дівчатами і подружками гарно погуляти. Пісеньку співати, танці танцювати. А сама так повно так бувати.
А ну ж заграйте мені, хлопці, нашим дівчатам. Виходьте, виходьте.
Хлопці, поможіть!
Ой, по тебе. По тебе.
Хлопці!
Загуляю з вечора до світання, може, знайду, де знайду я кохання. Одна нічка, молодичка, моя подруга, засвітись, ясная зірка, піду у луга. Гуляю я, гуляю я, така я доленька моя.
Фух, втомився. От клята дівка Уляна. Я до неї і так, і сяк, і бублики хотів їй дати. А вона з мене все брикається і глузує. Що мені оце робить? Я ж думав, що я ж домовився з нею про весільну сукню, а вона мені гарбуз. Та нічого, мабуть, каша з його буде дуже смачна. І насіння, мабуть, багато.
Лузать будеш взимку. Не хвилюйся.
Так, так.
Не сумуй, хлопче.
Та я не сумую.